Хочу поділитися з вами просто прекрасною новиною для мене, тому що я розширила функції свого каналу і тепер мені не треба по триста п'ятдесят разів різати відео для того, щоб воно вмістилося в п'ятнадцять хвилин. І тепер я можу розміщувати прев'ю там, де воно і повинно бути. А це все завдяки моїй такій прекрасній, прекрасному чоловічку. І я їй вже казала, що я її обожнюю, але повторюю, я тебе обожнюю просто. One love. Наше кей-поповське минуле. Всім книжкових новинок, з вами Вікі Охара і ви на каналі Книжкова Нарнія. Сьогодні в цьому відео, в цій підбірці я хотіла представити книги, які не надто напружують наш мозок, не змушують нас проводити в голові якісь там складні роз'яснювальні операції. Але почавши вибирати та вписувати книги, я зрозуміла, що кожна із них не тільки налаштовує нас на якусь таку легку ем, і веселу, радісну хвилю, але все ж таки кожна із них змушує нас над чимось замислитись. Тому без довгих прелюдій поїхали. Розпочати я хочу з книг, які, на мою думку, є найлегшими у сприйнятті. Це книги Т А Вільямса. Як я не шукала повне ім'я, всі його підписують цими ініціалами. Мене ці книги зачепили тим, що головним місцем дійства в усіх цих книгах є Італія, країну, яку я просто а, бажаю і хочу побувати, особливо влітку. Його романи не несуть якоїсь масштабної смислової нагрузки, тобто вони легкі, вони пропитані морем, сонцем, Італією, її містами, культурою, традиціями, людьми і так далі. Чисто от це, знаєте.
Buongiorno.
Так, це шаблонні романи, тобто якщо ви в якійсь книзі зустрінете дівчину, яка тільки що розбігла зі своїм хлопцем, такого красивого мужичка, майже мільйонера, чорного лабрадора, це <laughs> обов'язково, тому що ця, цей символ <laughs> майже у всіх, та не майже, в усіх книгах. І це все відбувається на фоні Італії, знайте, ви читаєте Вільямса. Але ця шаблонність, вона взагалі не дратує, ти не звертаєш на неї ніякої уваги. Всім книгам Вільямса, а їх і немало, і небагато, я поставила одне зелене сердечко, що дорівнює, ну, приблизно вісім із десяти.
Наступною я обрала важкувату книгу, це Даніела Стіл «Начать сначала». Я не хотіла, якщо чесно, її читати, я знайшла її в бабусиних книжках, але на той момент в мене вже закінчилось все моє чтиво, і думаю, ну окей, ладно, візьму. І не прогадала. Книга розповідає нам про дев'ятнадцятирічну дівчину, яка втратила свого коханого на В'єтнамській війні, і для того, щоб знайти відповіді на деякі свої питання, вона вирушає в гарячу точку цієї війни як кореспондентка. В цій книзі з кожним кроком головної героїні ти бачиш, як людина через обставини може ставати мудрішою і дорослішою не по роках, і всі, в кого вона закохується або кого любить як друзів, як рідних, вони помирають один за одним, і дивлячись на всі ці смерті і як вона їх переживає, в тебе виникає таке питання в голові, як людина може не зійти з глузду в цих ситуаціях і навіть в якійсь мірі, як вона до цього звикає. Звичайно, той факт, що між всіма її новими стосунками дуже малий проміжок часу, і а, він наштовхує на питання, чи були ці стосунки взагалі якимись, ну, справжніми, скажімо так, чи було в них кохання. А потім ти думаєш, що ці люди кожного дня ходили по краю, в них кожна хвилина була на вагу золота. Як приклад, де головна героїня сидить зі своїм хлопцем в ресторані і через декілька хвилин цей ресторан взривають. Ти розумієш, що ці люди просто хотіли прожити це життя на максимум, вони хотіли на максимум відчути всі ці емоції, на максимум віддати свої почуття для того, щоб потім, скажімо так, лежачи на смертному одрі, не дай Боже, не пожалкувати про те, що ти тримав усе в собі. А полегшення я відчула в кінці, коли головна героїня нарешті знайшла того, кого всі вже вважали загиблим, окрім неї, що її пошуки не були марними, і що він після всього пережитого, адже, якщо я не помиляюся, він був пропавшим безвісті, якщо не більше двох років, але коли він зустрів її, він її впізнав. І оце для мене було таким полегшенням. Ти розумієш, що ці люди в майбутньому будуть стикатися просто з величезними проблемами, особливо ті, які стосуються психіки, але те, що вони разом пройшли війну і всі її страхи, можливо, це допоможе їм разом долати всі перешкоди.
Наступним у нас іде Бернар Вербер, його «Імперія янголів», друга частина дилогії Танатонавти. Першу я не читала, та й кажуть, що їх можна читати окремо. І, знаєте, в мене не виникло такого відчуття, що, не читавши першої, я взагалі втратила весь сенс цієї історії. Отже, тут ми зустрічаємось з Мішелем Пенсоном, одним із танатонавтів, який потрапляє до раю. Його хочуть реінкарнувати і відправити знову на землю в якості, ну, скажімо так, проповідника. Але його рятує янгол-охоронець Еміль Золя і пропонує стати янголом і віддає на поруки іншому янголу-наставнику. Мішелю видають три душі або три клієнти, як кажуть янголи, за життями яких він повинен слідкувати. Мене завжди цікавила і цікавить тематика потойбічного світу, життя після життя. І от ця книга змусила мене знову шукати відповіді на питання, а що стається з нашою душею після смерті, куди вона потрапляє, що це за світ, хто за нами слідкує і так далі. І найцікавіше припущення, яке стукнуло мені в голову, це те, що нашими янголами-охоронцями можуть бути не тільки наші рідні, а й взагалі чужі і невідомі нам душі. Ну або точніше люди, якими вони раніше були. От, наприклад, в когось янголом-охоронцем може бути людина, яка жила там тисячу років назад, або взагалі там в дев'ятсот вісімдесят сьомому році. В когось янголом-охоронцем може бути, ну я не знаю, Майкл Джексон, або принцеса Діана когось обрала. І оце таке, знаєте, припущення, яке просто реально не давало мені спокою. Я дуже довго відходила від цієї книги, і бувало, сидиш на вулиці, а я читала її влітку, піднімеш очі догори, дивишся на небо і починаєш просто розбирати кожну фразу, кожну цитату, кожне слово. І в тебе одразу такий спокій на душі. Тому, якщо ви зберетеся читати «Імперію янголів», я рекомендую, робіть це на вулиці, якщо у вас є така можливість. Ну, звичайно, зараз, коли холодно на вулиці, сильно не посидиш, тому виберіть якусь уже теплішу пору року. І я вам гарантую, коли ви будете дивитись на небо і читати цю книгу, у вас з'являться такі якісь незрозумілі відчуття, які дуже важко передати словами. Далі б хотілося згадати автора, який допомагає нам зрозуміти, як тварини сприймають нас і все, що їх оточує. І це Брюс Кемерон і його книги про життя собак. Я дуже люблю тварин, а котів і собак особливо, і для мене ці книги були пронизані таким теплом, таким трепетом. Ці книги розповідають про життя собак, про постійне переродження їхньої душі, про пошук свого господаря та про пошук цього сенсу собачого життя, і що саме головне, всі ці історії ведуться від лиця собаки. І це хоч на якусь, ну, малесеньку-малесеньку долю а, відкриває нам ту завісу і допомагає зрозуміти, як тварини бачать цей світ, як вони бачать нас і як вони нас сприймають. Які думки в них виникають під час тієї чи іншої ситуації. І знаєте, якщо а, зіставити їхні думки, ситуацію і поведінку, напевно, під час цієї ситуації, то здається таке враження, що а, все воно так є і насправді. Після цих книг, якщо чесно, починаєш просто по-іншому дивитися на своїх домашніх улюбленців і е, намагаєшся знайти в їхніх очах, коли вони на тебе дивляться, оці якраз думки, думки про тебе. От що твоя тварина наразі про тебе думає. Наостанок я залишила дві книги всім відомої нам Джоан Роулінг – це «Ікабог» та «Різдвяне порося». Якби не пандемія ковід дев'ятнадцять, яка була, боже, так давно, чесно, в порівнянні з сьогоднішнім днем це були просто прекрасні моменти. Прости Господи. Але якби не пандемія, то ми б, можливо, взагалі не побачили ніколи цієї історії. Зачитаю вам слова із передмови авторки. После книг о Гарри Поттере я сделала перерыв целых пять лет, решив, что следующая книга будет для взрослых, а неоконченную рукопись Икабога забросила пылиться на чердак. Там она пролежала десять лет и, наверное, пролежала бы еще дольше, если бы не случилась пандемия ковид девятнадцать, карантин, и миллионам детей не пришлось сидеть взаперти дома, ни в школу пойти, ни к друзьям. Тогда-то я и подумала, а почему бы не выложить Икабога в открытый доступ в интернет, и чтобы дети сами сделали к нему иллюстрации. Тут у нас розгортається протистояння двох королівств – заможньої Корнікопії та похмурого Смурланду, де якраз на болотах і живе оцей монстр Ікабог. Цього монстра Ікабога завжди вважали фантазією, монстром із легенд, якби ці легенди не переросли в реальне життя. Король Корнікопії, король Фред, який залежить просто від зрадників, які його оточують, але він цього не знає, що вони його зрадники, він вирушає на болота, аби знайти і вбити цього монстра. Я прикріплю скріншот, що про цю книгу говорить сама авторка, але якщо коротко, то ця книга показує нам, що може статися з країною, якщо нею керує слабка людина, яка оточена просто не своїми радниками, а а, вовками в овечій шкурі. І що, можливо, у всіх наших негараздах не завжди винен якийсь а, вигаданий монстр, якась вигадана людина і так далі. Я читала цю історію в електронному варіанті, але по е, дуже крутій знижці я захотіла, щоб ця історія стояла в мене на поличках, тому що вона цього варта. І цей монстрик Ікабог, він е, трішки приближений до мене. Поясню чому. А, дітки ікабогів, яких називають ікабята, а вони своїх мам і татусів, а прикол в тому, що народжувати можуть як хлопчики, так і дівчатка, вони їх називають іками. А мене мої батьки в, як скажемо, уменьшительно-ласкательній формі звуть Ікою. Тобто Іка-Іка, принеси те, зроби це, подай те. <laughs> І це, Боже, я коли як читала перший раз, мене це так у... мімімішно, так уміліло, що ну просто я не могла забути цього монстрика Ікабога, якого його ікабята звуть Ікою. І тепер, якщо хтось на мене буде злитися, можуть звати мене не Іка, а Ікабог. От ласково буде Іка, Ікуся, а сердито Ікабог. Але єдине, чого я не розумію, чому цю книгу досі не переклали на українську мову для тих, хто не хоче читати її російською, а, і не пустили в продаж. Ну, тобто, я бачила, я спеціально листала, я бачила, що деякі магазини на своїх сайтах виставляли таку замітку-анонс про те, що ця книга виходить в світ, а, і вони її зараз продають або ж в оригіналі, або російське видання, а українського ніде немає. Ну, тобто ця книга перекладена на французьку, італійську, а, португальську, іспанську, німецьку і мене просто вбило спрощену китайську. Ну, тобто, отака кльова історія є навіть на спрощеній китайській, а на українській немає. Ну, чесно, на мою думку, ви б краще вже переклали Ікабога і пустили його в друк, ніж оте е, саме, наприклад, переслідування Аделіни. Ну, от чесно. Оце набагато кльовіше і достойніше. А от наступна книга, яку я хочу показати, є в українському перекладі. Рождественський поросенок або Різдвяна свинка. Боже, це так няшно, свинка, поросенок.
Це також казка, але про те, як хлопчик втратив свого а, старого друга, свою улюблену іграшку, і тепер разом з новою він відправляється у світ загублених або втрачених речей для того, щоб знайти свого друга. Це така тепла історія про те, що ми ніколи не повинні забувати старе, але й не повинні відштовхувати від себе нове. Я пустила, далі буде спойлер, пустила сльозу на тому моменті, коли хлопчик не зміг забрати свою стару іграшку, тому що в реальному, в нашому світі її переїхала вантажівка і просто від неї вже нічого не залишилося, і він змушений був залишити свого друга на острові улюблених. Ця іграшка тепер залишається на цьому острові назавжди, але й залишається в пам'яті цього хлопчика. Але щоб не втратити і свого нового друга, цей хлопчик повинен врятувати його від страшного монстра Потеряха. Якщо чесно, я ніколи не думала, що ці дві дитячі історії, і Ікабог, і Різдвяна свинка, вони змусять використовувати мене скільки стікерів. І хоча я також її читала в електронному варіанті, але перечитуючи їх, для мене кожна сторінка, кожен розділ і кожне слово були, наче як вперше я їх бачу.
Книга мені більше подобається в українському виданні, тому що тут у нас на палітурці всього-навсього таке золоте маленьке тиснення поросятка. А в українському там абсолютно повністю вся палітурка оздоблена такими різдвяними орнаментами. І оці а, золоті сніжинки, ялинки, олені на червоному фоні виглядають, знаєте, як такий теплий а, різдвяний светрик. Так, ці книги не дешеві, я дивилася до п'ятисот гривень кожна з них, але, ну, звичайно, в кожного магазину по-різному. Але якщо вас це може зацікавити, або якщо у вас є діти, і ви маєте лишні кошти, купіть. Ви просто не пожалкуєте, тому що отаких історій, які навчають справжньої дружби, сміливості, які пронизані е, таким теплом, їх насправді наразі дуже мало. Адже ці історії, вони підходять як дорослим, так і дітям, і, і тих, і тих можуть багато чому навчити. От таке в нас сьогодні вийшло відео, я сподіваюся, воно вам сподобалося. І дуже-дуже від вас чекаю і буду дуже-дуже вдячна за ваш лайк, підписку та коментарі. А я нагадую, що ви були на каналі Книжкова Нарнія. З вами була Вікі Охара. До нових зустрічей. Па-па!